Привіт! Сьогодні я хочу вам показати місто Рогатин. Це дуже маленьке містечко, але я в ньому виросла в основному. Я думаю, що в мене вийде показати вам його таким більш атмосферним і приємним. Буду пробувати себе в ролі гіда. Не знаю, наскільки мені це вийде. Але якщо вам сподобається, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар.
І перша наша локалізація – це річка. В цьому місці є річка, і це називається вона дуже красиво Гнила Липа. Насправді не дуже красиво, але, але вона є.
Це є церква Святого Духу, це одна з найстаріших дерев'яних церков в Україні, і вона є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. А це церква Різдва Пресвятої Богородиці, також одна з найстаріших культових споруд. Вона тричі горіла і відбудовувалася зі змінами, тому тут є така готично-барокова архітектура. А це пам'ятник Роксолані. Восени дев'яносто дев'ятого року в Рогатині на центральній площі його встановили. Можливо, ви знаєте про Роксолану саме з серіалу «Величне століття Роксолани». Це костел Святого Миколая та Анни. Костел багато разів перебудовувався, і одного разу під час війни в нього потрапила бомба. Навіть згорів вівтар, загинуло кілька людей з тих, хто ховався в підвалі. До слова, на його вежі, як і в давнину, годинник відраховує час. А це новий пам'ятник Тарасу Шевченку, який недавно, рік-два тому його встановили. Не пам'ятаю, чесно. Ось я і натрапила на якесь святкування, фестиваль. В основному там зб-, продавали і збирали кошти на Зе Се У.
Зараз я біжу вам показувати Рогатинський парк.
Я так давно не була вже в парку цьому, що геть забула, в принципі, як тут атмосферно. І я це лише зайшла. Тобто там всередині відчуття, відчуття, ніби я в лісі знаходжусь, справді. І особливо сьогодні взагалі людей немає. Думаю, ідеально було б взяти з собою якусь книгу і почитати. Сісти собі десь тут. Ну, не під деревцем, там трішки далі, там є такий трошки круг, в якому можна справді посидіти, почитати. Але не сьогодні. Я. Але, в принципі, чи ви практикуєте таку штуку, як кудись йти, сидіти, читати, працювати, тобто не вдома, не на вашому робочому місці, а десь спеціально виходити для того, щоб собі почитати, посидіти. Дуже добре, що каву маю. Це вже така осінь почалась. Лише початок вересня, а ось ця саме вуличка. Така осіння-осіння вже. Правда ж? В моєму житті були моменти, коли я така, мені потрібно велике місто, здобувати всі оці висоти і взагалі жити тільки в квартирі. Е, потрібно в столицю або взагалі, не знаю, мені потрібно велике місто. Потім переходила в етап, що я хочу жити на березі моря, природу мати, я хочу жити в такому лісі глушині, мені потрібно природи, єднання з природою. І зараз я зрозуміла, що найкращий варіант – це просто баланс. Тому що коли я надто довго знаходжуся в цій всій гармонії з природою, дуже відчуваю нестачу спілкування з людьми, нестачу руху, нестачу людей. Тобто мені їх справді не вистачає. Я хочу, щоб я сиділа собі окремо десь в кав'ярні, але попри то біля мене завжди ходили люди, я була в якомусь оточенні. Але одночасно мені деколи хочеться просто побути так, як зараз. Це я старішою? Якщо так, то мені подобається. <laughs> Прикольно ж, правда?
Взагалі, старість – це круто. Я не розумію, чому е, так багато людей взагалі бояться цього. Але хоча, з іншої сторони, я вам скажу, чим більше ти подорожуєш, чим більше ти спілкуєшся з людьми в плані взнаєш їх, тобто це ти не лише приїжджаєш там на два-три дні, е, повідвідував всі туристичні, які можна було місця, і нічого геть не дізнався про культуру, про ментальність людей, про що, про що вони переживають, які в них проблеми. Що для мене є більш важливіше е, при подорожуваннях. І ось, ти починаєш розуміти, що люди, в принципі, чим далі вглиб якоїсь Європи, тим люди менше переживають за вік. Тобто для них немає щось такого, як старість, це жахливо. Тому що в них асоціюється старість з подорожуванням, з е, відпочинком, скажімо так, а не з тим, що ти маєш щось робити, ти комусь щось повинен. Але я не буду тут нічого говорити, тому що я розумію, яка ситуація в Україні, і взагалі планувати потрібно на майбутнє. А там ще є в іншу сторону Рогатин. Але в основному я вам показала центр, парк. Особливо тут дуже класно робити якісь пікнічки, Або так як там біля озера, там ловлять рибу, купатися там, на жаль, не можна. Але посидіти собі так над ставочком, поговорити, зробити пікнік, як я вже сказала, якийсь барбекю, половити рибу, почитати книгу. Взагалі топ. Взагалі, Рогатин дуже класне місто, якщо у вас є сім'я, у вас є діти, ви тут знайдете легко садочки, школи, гімназії, парк відпочити, якась музична школа, музич... музична школа, танці, співи, все тут знайдете. Але в плані праці, і якщо ви вже студент, такий трошечки вже, скажімо так, мого віку, то тут вам трішки буде скучно, нудно і нецікаво. Мій стиль життя не підходить під це місто, і я тут приїжджаю чисто, щоб релакснути, провести час з сім'єю, тому що ми живемо теж в такому доміку, і оточує природа, тому ти такий трішки побув на природі і все, і мене тягне в місто. Мене тягне до людей, до цього шуму. <laughs> Поки що так. Але ось такий Рогатин він. Я надіюсь, вам сподобався цей влог. Якщо так, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і що? І пишіть коментарі.